Вітаю і ще раз з річницею годовщини нашої церкви і бажаю всім рясного благословіння. Також хочу поділитися з таким чудовим святом, яке співпадає також з нашим річницею нашої церкви. Це свято СУККОТ, свято Кучок. І трошечки хочу поділитись, пояснити його призначення, де в Божому Слові була ця дана постанова народу Божому святкувати це свято, і де воно започатковано, і як сьогодні відмічається це свято. Сьогоднішнього дня, двадцять дев'ятого вересня, якраз розпочинається святкування єврейського свята Кучок СУККОТ. Свято припадає на п'ятнадцятий день Нового року. Новий рік він почався якраз з цього місяцю і називається п'ятнадцята Тішрея і триває сім днів. Святкування починається ще за день до свята. Хлібороби, завершивши збір врожаю, можуть відпочити до перших дощів. Що таке СУККОТ? СУККОТ – єврейське осіннє свято, яке відзначають в єврейському місяці Тішрей. Відмінною особливістю свята СУККОТ є заповідь жити в особливому курені, званому Сука. Дослівна назва свята перекладається як курінь, тому його ще називають свято кущів. СУККОТ триває сім днів і весь цей час заведено жити в таких куренях в пам'ять про хмари, які захищали народ від спекотного сонця Синайської пустелі за часів виходу. В такому курені їдять і п'ють, влаштовують бенкет, зустрічають гостей, танцюють і навіть сплять. Історія свята Кучок в Біблії називається також свято збору врожаю. Восьмий день після свята називається Шміні Ацерет. У Біблії про нього сказано: в день восьмий Шміні, свято Ацерет, буде у вас, буд, Ацерет буде у вас, ніякої роботи не робіть. СУККОТ або свято Кущів – це свято довжиною в один тиждень, під час якої єврейська громада будує тимчасові укриття.
В нагадуванні кожному поколінню про те, що наші предки жили як мандрівники, блукаючи по пустелі сорок років. В книгі Левіт, в двадцять третьому розділу, я зачитаю цей відривок з тридцять восьмого вірша. «Окрім субот Господніх, і окрім приношень ваших, і окрім усіх обітниць ваших, і окрім е, добровільних дарів, що ви даєте Господові. П'ятнадцятого дня самого місяця, коли ви збираєте врожай землі, святкуйте свято Господнє сім днів. Першого дня спокій і восьмого дня спокій. Першого дня візьміть собі віття красивих дерев, пальмове віття і віття широколистих дерев, і річкових верб, і веселіться перед Господом Богом вашим сім днів. Святкуйте його як свято для Господа сім день у році. Не пос... Це постанова вічна в роди ваші. Сьомого місяця святкуйте його. У кущах живіть сім днів. Кожен корінний житель Ізраїлю повинен жити в кущах, щоб знали роди ваші, що я оселив у кущах синів Ізраїлевих, коли вивів їх із землі єгипетської. Я Господь Бог ваш. В Біблії це свято також згадується як свято збору врожаю, в яке святкується останні жнива в кінці збору врожаю. І це книга «Вихід», двадцять третій розділ, я зачитаю з шістнадцятого вірша. «Відзначай і свято жнив, первоплоду праці твоєї, що сіяв ти на полі, і свято збору врожаю наприкінці року, коли ти збереш те, над чим працював ти в полі. Три рази на рік повинен являтися весь чоловічий рід твій перед владикою Господом. Початки первоплоду землі твоєї принось у дім Господа Бога твого». Протягом свята зазвичай заведено розмахувати лулавом і етрог, або ж, як їх іще називають, чотирма видами рослин – гілками фінікової пальми, мирта і верби, і плодом цитрона, які символізують подяку і радість за отриманий урожай і надію на зимові дощі, як підставу рясного врожаю наступної весни.
Свято СУККОТ також є нагадування міста Писання з Нового Заповіту. Останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи: якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки живої води з нутра його потечуть. Івана, сьомий розділ, тридцять сьомий тридцять восьмий розділ. Також це свято пов'язано з очікуванням Месії. Очікування приходу Месії досягло свого піку під час Сукота. Пророк Захарія говорить про час, коли Бог буде битись і захистить свій народ від народів, які зберуться проти Ізраїля. Після того, як Бог встановить мир, всі народи будуть приходити в Єрусалим для поклоніння Богові на СУККОТ. І станеться, що позосталі з усіх тих народів, що приходили на, на Єрусалим, то будуть приходити з року на рік, щоб вклонятись цареві, Господу Саваоту, і щоб святкувати свято кучок. Захарія, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Бог обіцяє не дати дощу тим країнам, які не вшанують його в Єрусалимі. Таким чином, СУККОТ вказує на день, коли Бог встановить своє царство, і всі народи зберуться разом для прославлення Його. Найголовніше святкування свята кучок буде тоді, коли повернеться Месія. Це наша благословенна надія і впевненість, яку ми можемо мати як віруючі навіть у важкі часи. Я ще раз хочу всіх привітати з святом Кущей і зі святкуванням річниці нашої церкви, побажати всім благословіння, побажати всім рясної Божої благословіння в кожну родину, щоб Господь зібрав свою церкву і щоб ми разом змогли відсвяткувати її в наступному році. Я вірю в це. Хай Бог благословить всіх рясно. Амінь.
Вітаю тебе, дорога Церква Ісуса Христа, міста Краматорськ. Я хочу поздоровити всіх нас зі святом, з днем народження церкви. Вже за традицією це свято ми відзначаємо разом зі святом СУККОТ, як воно ще називається, свято кущів. Це згадка єврейському народу про те, що колись Божий народ був поза домівкою. Тобто Божі люди, вони були вимушені покинути свої домівки і мандрувати. Але вони були по дорозі додому.
Вони мали надію на повернення в рідний дім. Також мені згадується ще одна подія, це декілька сторіч в майбутньому, коли була заснована перша церква. Віруючі в Єрусалимі, після побиття Стефана, вони також були змушені полишити свої домівки. Вони розсіялись по всій Римській імперії, але вони не просто розсіялись і йшли в інші країни, в інші міста. Вони проповідували добру звістку про Ісуса Христа. Тож, друзі, я хочу побажати всім нам мати надію на повернення додому, але не тільки до фізичного, не тільки до фізичного дому, але найперше хочу побажати мати надію на повернення в наш небесний дім, там, де нас чекає Батько. Але при цьому я хочу, щоб ми також не втрачали надію проповідувати добру звістку, служити людям, служити Богові. І нехай Бог в цьому нас благословить. Ще раз, друзі, з днем народження, з ювілеєм, дорога церква, дорогоцінна церква Ісуса Христа.
Здравствуйте, дорогая церковь. Вся церковь, не только в Краматорске сейчас находящаяся, а по всей Украине. И дальше, за, за границей, зарубежье, как говорят, дальнее зарубежье. Я хочу вас, обратиться ко всем вас, к вам и поздравить всех вас с тридцатилетием нашей церкви. Бог так благословляет нашу церковь. Со дня ее создания и по нынешнее время было разное, но мы прошли. И Он оберегал ее, и оберегает, и взращивает. Благодарю Господа за все, что Он делает для церкви. А также с праздником СУККОТ, который предстоит впереди. Ну что вам пожелать, дорогие мои? Самое главное, мира скорейшего, чтобы мы победили этого супостата, вернулись домой, кто вернется, и совместно славили Бога вот здесь вот, чтобы у нас было прославление наше дорогое, чтобы мы громко, как говорил Леонид Быков по, по Украине в фильме «В бой идут одни старики», симфоническим оркестром, мы своим прославлением, как вдарим, как прославим Господа. Слава Ему, одному Его слава. Люблю всех, обнимаю. До свидания, до встречи.
Слава Богу! Бог благ. Я присоединяюсь ко всем поздравлениям, которые уже прозвучали на этом видеообращении от наших друзей. Поздравляю всю нашу дорогую церковь с юбилеем тридцать лет и с праздником СУККОТ. Мое пожелание и моя молитва к Богу о том, чтобы мы, идя, дошли и, конечно же, были плодоносны.
Очень важно, чтобы каждый из нас, имея тот дар, который получил от Господа, мог там, где он находится, служить и быть полезным Богу, людям, церкви. Пусть Господь благословляет нас и надалее, и в служении, и в жизни. Пусть Его помазание сопровождает нас на всех Его путях. И плодоношение, дорогие мои, что плод, который мы будем иметь, плод Духа, плод в служении другим людям, он был зачтен в небесах. Да прославится имя Господа через каждого из нас. С праздником! Бог да хранит нас. Аминь.
Мир вам, дорогі брати та сестри, дорогі служителі, дорогий пастор Володимир Антонович, дорога церква Ісуса Христа міста Краматорськ. Я всіх вас вітаю з чудовою річницею. тридцять років – це дуже добрий вік. І я дякую Богові, що Він визвав вас до життя і благословив. І всі ці роки ви були разом, ви служили Господу. Я дуже радий, що <clears throat> тридцять років тому, коли я перший раз е, говорив з Володимиром Антоновичем за, за те, щоб він прийшов у наше об'єднання, він тоді послухався. Тому для мене дуже-дуже радісно сьогодні бути разом, служити Господу і йти е, за Господом пліч-опліч. Я бажаю вам, щоб Божа благодать і мир Божий був на вас. Я бажаю вам єдності, бо там, де єдність, там є Божа присутність, там є Боже благословіння. Тому кріпіть це єднання, любіть Господа, шукайте Його. І я бажаю, щоб Господь дав вам ріст духовний і кількістю в ім'я Ісуса Христа. І зробіть ще більше для Царства Божого. З річницею вас, дорога Церква Ісуса Христа!